Вітаю, друзі! Дивитесь канал FrankivskyiSpiningist. Сьогодні ми з Юрою рибалили на цьому прекрасному озері. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Добре, що не зрізав.
Ну, приманка не в роті. О.
О, Юрік, дивись, я ще не розклався, дивіться, а він вже зловив рибу.
Ловлю.
А, тут в мене є флюрик грубенький.
М?
Та флюрик є, судака ловив грубий. А ти скільки на джигріг поставив грам? Треба, напевно, сім ставити.
Так, три має бути.
У мене є п'ять сім, знаєш, щоб пробити цю, цей двіж. Так, двохдюймова танточка. Дати заживати, кажеш?
Угу.
Є. Але маленький. Окунчик. А чи що кому давати заживати? Він просто. О, басік.
Угу.
Без цей.
Да, вони тут частенько випадаються.
Без смужок.
На великих треба попасти. Великі не встигають малу приманку.
Оп, окунчик. Бачиш, якщо такі два дюйма заглатує, то я думаю.
Та да? Можна було.
Так, попробуємо половити на щось більше. два і п'ять дюйма поставлю. Ой, вітер буде вам, хлопці. Дивіться, два і п'ять дюйма. Безполосий басік вальну. Губа розірвана буде в нього, але буде жити. Ще один. два і п'ять дюйма завалив. Ти щось ніби тянеш?
Але на два з половиною чи на три дюйма сітку.
Ну. Зажар.
Склав в два рази.
Угу.
Окунь, окунчик. Дивись, зажер, <laughs> зажер повністю. Йоперсте. Кейтеч по-багатому. Такі барбоси. По собі бачу, що він побольше, а? А це кончик вже такий самий більш, більший зі всіх. Заїв, кров пустив. Окунчик. Не найгірший, так. Під бережком. Може бути таке, що він не активний тоді, виходить, на Sexy Impact від Keitech має таку ще бага- багату приманку, по-багатому. Опа. Такий вітер, що аж покльовки не видно, приходиться вудку опускати. Дивіться. О, юрець. Оп. Ух, блін. Покльовка така була, ого. Дрібний окунчик, а покльовка така була, блін, що на камеру зазняв. Як дорослий. Окунці. Ну такі от, бачите. Оп. Такі красунчики. Дивіться, такі окунчики.
Дивіться, самогубця. Пішов по кущам. Ну, ти що ти? І що ти там будеш робити? Красивий, блін, ну, кажу самогубця. Всю танту заїдає. Так, опа. Трошки вітер стих. Можна з вами поговорити, бо реально. Дивіться раз. Окунчик. Був дуже сильний вітерець. Оп, дивіться, подтяжка. Був дуже сильний вітер. Реально навіть розмовляти було з вами нереально. Певно, стягнуло, бо... Та, стягнуло, бачите. Стягнуло приманку, вже брати не хоче. Поставив, бачите, офсетний гачочок у мене. Тут груз сім грам, бачите, на стопорці. Називається оснастка Кароліна. Такий, такий великий, бачите, дивіться, який довгий поводочок. І офсетний гачок з тантою двохдюймовою в кольорі карамель. Є. Подалі закидаємо. І робимо таку анімацію. Там такі, о, є острова з водоростів. Там окунчик стоїть. А? Такий. Такий цілий день покльовує. Трошки менший. Такий от окунець. О, подивись. Ох. Окунчик дивись, який задає. Ого.
Це непоганий. Дивіться, який. Опа. Ну що, друзячки, отака от видалась риболовля. Половили ми сьогодні з Юріком окуня. Була одна щуп... щучка, один щупачок. В загальному, Юрік, як ти риболовлю задоволений?
Задоволений, але така досить важка була рибалка. Важка в плані того, що вітер дуже мішав.
Коротше, вітер нам сьогодні просто...
Дуже. Як назло.
<laughs> Я думаю, ви почули в сьогоднішньому відео, як нам сьогодні вітер докучав. Ну, але в загальному порибали, окунь був, щупачок був. Пробував покидати воблерочками. На воблер була одна така зачотна, не, Юрік, покльовка.
Да, вихід був гарний.
Такий вихід, м-м, але не зачепились. Ну, в загальному отак порибали. Тому протисніть лайкос, підпишіться на канал, хто дивиться не підписаний. Всім па-па!
Пока.